Ей, нейт, радий бачити тебе знову. Багато любові до тебе від тихайського натовпу. Вчора Джейк сказав мені, що він вважає тебе хуліганом. Він сказав, що буде знущатися над хуліганом в суботу вечором. Можу я почути твою думку з приводу цього? Я думаю, він хуліган. Чому ти так думаєш? Що ж, не я сучий хуліган, він сучий хуліган. Джейк, чому він хуліган? Він кидається пляшками з водою у невинних людей. На вулицях він говорить багато лайна. І так, я буду знущатися з хулігана. Я буду знущатися з нього. Просто знущатися. Цього маленького хлопчика полюбляють тут. Він помре в суботу вечором. Я закінчу його кар'єру. Я буду знущатися з хулігана, селюки, сука. Він сказав, він закінчить твою кар'єру в суботу. Хуліган він сказав це хуліганське висловлювання, що ти закінчиш його кар'єру. Так, я буду хуліганити над хуліганом. 100% це те, що я кажу. Цей клоун не може відповісти на питання, він не вміє навіть розмовляти багато було сказано. Всі говорять, як добре ти виглядаєш фрінзі, що ти зараз у найкращій формі в своїй кар'єрі. Ти віриш, що це правда? Яка різниця між цією підготовкою і колишньою? Так, стовідсотково. Я в найкращій формі за все своє життя. Відчуваю себе чудово, повністю нова команда, дієтолог, тренер. Я відчуваю себе причудово, і знаєш, коли я в такій формі, я належно готуюся. А ви побачите зовсім іншу версію найкращого Джейка Пола, якого ви коли-небудь бачили? Нейт, ти обличчя справжнього бійцівського бізнесу. Ти завжди був справжнім бійцем. І навіть твої найбільші вороги поважають тебе, тому що ти боєць до міського кісток. Цей чувак, на твою думку, справжній боєць. Hey, він не знає захищатися від прийомів. Yeah, ти сказав, він не знає захищатися від удушок? Ти можеш захищатися від душок. Ти можеш прийняти мою пропозицію битися в ММА. Але ні, твоя акторська гра як у суки. Я до сих пір маю 10 мільйонів доларів для тебе в ММА. І ти до сих пір не прийняв бій. Після того, як я познущаюся з тебе в боксі, я прийду в ММА, і я знищу тебе ще гірше. Я задушу твою сучу жопу. Прийми пропозицію, тіцько. Ти з цикун, ти не хочеш прийняти пропозицію. Ви знаєте, хуліган. Хуліган вийшов. Останнього разу він втомився. Я розіб'ю це обличчя. Ось ту хуліган. Нахер його і нахер вас, покітьки. Поїхали, мені це подобається. Ей, Нейт, живий. Ми розбудили звіра, ми розбудили покидька. Поїхали, нейт. Мені це подобається. Давай своє лайно сюди, давай його сюди. Говори своє лайно, давай, кицько. Нейт, якщо все піде добре в суботу, ти будеш зацікавлений битися з ним в октагонії. Це тебе цікавить? Побачимо, що станеться. Тож ти ще не закінчив з ММА, так? Він не хоче цього, він цього не хоче. Як ти думаєш, пройде бій, Джейк? Він буде махати руками як Гойдалка, і робити всю цю дурню, яку він робить в ММА. Я витримаю цей шторм і вироблю його нахер. Хуліган, я розіб'ю твоє обличчя. Його ніколи не били так сильно, як можу зробити це я. Я вам обіцяю, я продовжую вкладати спати чемпіонів UFC на канвас. Давайте переходити до медіа. Хочу побачити, що вони приготували для нас. Можливо, є якісь питання до Нейта або Джейка. Нейфен Джейк. Аменда поїхали. Сука, Let's go! поїхали покидьки. Я зацікавлений, тому що я бачу багато любові від тихайського натовпу до неї та я також бачу немало любові до самого Джейка. Це країна діаза або це територія проблемної дитини. this problem child territory? Поїхали крихітко, так сер. окей, відчувається доволі роздільно. Відчувається, що в нас ситуація 50 на 50. Окей, хто перший? Поїхали? Питання від медіа. Юра ти перший підняв руку. Роби круто, чувач як багато Ларі Вей допоміг тобі з твоїми кондиціями, аби ти став готовим, тому що він тренер світового класу. Ти був трохи втомлений so минулого разу. Тому тепер, коли ти дійдеш до пізніх раундів, як все пройде? Так, різниця відчувається доволі сильно, коли ти тренуєшся з найсильнішими тренерами у світі. Я готовий. Я очікую пройти 10 раундів. Це те, чого хоче Нейт. Тому я дам це йому, і він пошкодує, що захотів пройти всю дистанцію. І ти так далеко зі мною. І так, Ларі показав мені велику різницю в класі. Штами бачили, що його ніколи не на в МММА. Як ти збирає? Це це зробити і стати цим хлопцем. Я вам обіцяю, я стану першим хлопцем, хто відправить цього чувака рахувати баранчиків. Непритомний нейт. Це буде непритомний нейт. Я вам обіцяю питання до обидвох. І давайте почнемо спочатку з Нейта. Якщо брати ці хуліганські балачки, якщо уявити, що ви двоє опинитеся на темній вулиці, де нікого не буде без камер, і будете бігти один на одного в реальному житті. Що станеться тоді? Нейт, давайте перший. Ти типу, почув питання? Так, зараз я не буду бігати по цим вулицям. Якщо без камер, сам на сам у реальному житті, як це буде? Я не думаю про цього хлопця. Теж питання до Джейка. Я зігну його і осідлаю як ковбой. Так, в дідька кожна велика історія має героя та лиходія. У цій ситуації хто хороший хлопець, а хто насправді лиходій. Хто добрий хлопець, хто немовлятко, а хто лиходій. Чейк, веселий хлопець. Ей, хлопці. Ох, тільки не ти знову. Будь професіоналом, мій хлопчику. Ей, ей, ідіть нахер, хлопці. Ей, нейт, вибачте за кращого медіа тут. Nate, I я насправді хотів to вибачитися за минулу прес-конференцію, коли я питав here. про бій твого брата в Андеркарді. Um, мені шкода, що я зачепив твої почуття. <laughs> це більше it's твердження, ніж питання. No, Ні, це вибачення. А, окей. І, може, коли ви бачите мене хлопці, можливо, ви хочете розбити мені обличчя цього тижня. Маєш що сказати, Нейт? Не можу дочекатися, коли Джейк виробить тебе нахрім. Бідіть <раплянень> сюди цього маленького цикуна. Ей, бідіть сюди цю маленьку суку. Я відшліфую його прямо тут. Іди сюди, кицько. Right, Окей, can. давайте рухатися далі. Ooh, хтось розізлився, хтось розізлився. злий, хлопці. Обережно He's хлопці. Нейт розізлився. Нейт розізлився. Пішов ти нахер, кицько так, принеси це в ринг. Принеси це в ринг, брате. Так, ми будемо битися через два дні. І я радий, що ти злий. Будь емоційним. Джейк, ти говориш про в ВМА очевидно, ви двоє маєте дуже популярних старших братів. Можете уявити собі, що ваші брати будуть мати бій в кліці? Ні, проти Логана. Це буде так чудово, як і твій бій проти нейта. Чувак, ми побачимо. Цьому чуваку треба прийняти пропозицію, але ця кицька уникає мене. Цей гусак уникає мене. Питання до Нейта. ти розглядаєш питання повернутися до Дани? Я знаю, ти вільний агент, і Джейк хоче рематч так. Я хочу шукати важкі виклики, важкі бої в майбутньому, так що скоріше за все, так Питання до Нейта діаза. Нейт, це не секрет, що ти дуже популярний тут в Техасі. Ти тренувався з відомим тренером Робертом Гарсією у його академії. Поясни, як проходила підготовка спаринги або якісь поради, які ти отримав від Роберта. Беручи до уваги, те, який багаж багажань він має в боксі це був чудовий лагер. Ми важко працювали. Ми трохи говорили, але нічого такого, щоб я міг вам розповісти прямо зараз.